Вони хочуть знати все про добрі манери. В одному з найдорожчих готелів Дюссельдорфа 17 учасників навчаються на семінарі Кніґґе, як, наприклад, пристойно поводити себе за столом. Для початку вправляються з омаром та хлібом з пластику.
Und dann knackt man mit der Hummerzange die Beine ab. Es ist ein Schneidewerkzeug und kein Schiebewerkzeug.
Це столовий прибор, щоб різати, а не підсувати.
Das heißt, das Messer hat hier hinten eine Halteposition und Sie schieben die Gabel.
Тобто ніж треба тримати нерухомо, а їжу підсувати до нього виделкою, тоді менше брязкоту.
Genau. Und das macht weniger Geräusche.
Wir sind jetzt
Ми же в тому віці, коли постійно потрібно презентувати себе на людях, а виховання і етикет ніколи не завадять.
immer eine gute Basis.
Es kommt oft so eine Situation vor, dass ich also deutsche geschäftliche Partner also einlade oder geschäftlich empfange und da möchte ich schon, also sich bei deutschen Sitten solche Etiketten mal auskenne.
Я часто запрошую німецьких ділових партнерів, а тому не проти бути обізнаним у німецьких традиціях та етикеті.
Was ich vor allen Dingen vorher nicht gedacht habe, ist, dass ich nicht nur benehmen lerne, sondern auch mich zurückzunehmen und etwas mehr zu geben, als nur zu nehmen und zu erwarten.
Я до семінару і не думала, що навчатимусь не тільки поводженню, а й стриманості, більше давати, а не лише очікувати.
Місце проведення семінару підкреслює, наскільки важливо вміти себе поводити у пристойній компанії, так само як і те, що учасники готові заплатити за восьмигодинний курс 200 євро. Для керівника семінару Барбари Румпф до постулатів поводження за Адольфом Кніґґе належить, зокрема, здатність поставити себе на місце іншого.
Dass man sich gegenseitig achtet und dass man sich mit guter Etikette das Leben verschönern kann.
Це взаємоповага і покращення життя засобами етикету. Зробити привабливішим життя для інших водночас означає зробити кращим своє життя.
Also anderen das Leben verschönern kann und in dem Moment, wo ich anderen das Leben verschönere, verschönere ich es mir selber auch.
Це, по-моєму, найважливіше.
Das ist für mich das Wichtige dabei.
Пишучи свою книгу «Поводження з людьми» 1788 року, Адольф Кніґґе навряд чи уявляв, що його ім'я колись стане для німців втіленням доброї поведінки. Насправді, шукати приписів суворого етикету на 450 сторінках марно. Літературознавець Карл Гайнц Геттерт ретельно дослідив роботи Кніґґе. Він каже, що це радше соціальні розвідки, характерні для епохи просвітництва.
Da ist irgendwann eine Welle losgetreten worden oder, wenn Sie es dramatisch haben wollen, eine Lawine.
Хтось спричинив цю хвилю, чи навіть можна сказати лавину, якої сам Кніґґе не очікував та за свого життя не застав.
Und das hat sich zur Lawine entwickelt, die Knigge selbst gar nicht erlebt hat. Und ich glaube auch, die er sicherlich nicht erwartet hat.
Оскільки він першим написав такий своєрідний порадник, усі інші теж почали видавати під етикеткою Кніґґе.
Nicht? Und weil er sozusagen den ersten Ratgeber geschrieben hat, kamen alle anderen Ratgeber dann unter diesem Firmenlogo Knigge raus.
Кніґґе у Німеччині вже давно став синонімом взірцевих манер. Нині майже в кожній німецькій книгарні можна знайти збірники правил поведінки під цим ім'ям. Цікаво, що рекомендації постійно розвивають далі. Так, наприклад, створено припис для соціальної мережі Facebook, згідно з яким відмова прийняти запрошення стати друзями не вважається неввічливістю. Кожен має право обирати, кому надавати доступ до своєї приватної сфери. І навіть про лате чи капучино німецьке товариство Кніґґе розробило припис. Замовляючи напої з молоком після обіду, відвідувач ресторану сигналізує кухарю, що не наївся.
З історичною фігурою Адольфа Кніґґе все це вже не має нічого спільного.
Ich würde mal frech sagen, die Leute haben nicht die geringste Ahnung.
Я зважуся сказати, що ці люди не мають жодного уявлення.
Sie müssen sich erstmal dieses Werk ansehen, mit 8 Romanen und mit einer Auseinandersetzung mit Kant und mit Literatur,
Спочатку нехай почитають його доробок. В ньому 8 романів та міркування про Канта і літературу. Тобто Кніґґе писав про все, що цікавило у ті часи.
also mit allem, was man damals schreiben konnte. Das hat er bedient. Eine zigbändige Gesamtausgabe haben wir von ihm und das weiß keiner und vor allem hat es niemand gelesen.
Насправді існує багатотомне видання його творів, але цього ніхто не знає і не читав, звичайно.
І все ж у Німеччині Кніґґе знає майже кожен, хоча б з телебачення. Комедійний серіал «Кеслерс Кніґґе» демонструє, як себе краще не поводити. Барбарі Румпф та її учням такі неприємності не загрожують. В атмосфері п'ятизіркового ресторану засвоєну теорію вони застосовують на практиці. Щоправда, у декого все ще виникають труднощі за столом. Причину керівник семінару вбачає у суспільному розвитку.
Weil Eltern beide arbeiten, es kümmert sich niemand darum.
Коли обоє батьків працюють, родина не збирається разом за столом.
Es wird nicht mehr eine gemeinsame Mahlzeit am Tag eingenommen, sondern jeder isst in seinem Zimmer vorm Fernseher oder wann immer er Lust hat.
Кожен їсть сам, іноді перед телевізором, коли йому захочеться. Таким чином втрачається багато не лише у плані культури поводження за столом, але і у вмінні поводитися чемно і з повагою до інших.
Und dadurch geht sehr vieles verloren. Nicht nur bei der Tisch- und Esskultur, sondern auch Respekt und Höflichkeit, alles dieses Miteinander eben.
Тож не дивно, що курси добрих манер за Кніґґе користуються у Німеччині такою популярністю через 225 років після появи першого видання його книги. Добрі манери завжди в моді.